TV Show!
Колеги, друзі, співжителі, ну не знаю, сусіди. Ви правильно смієтеся. Риба гниє з голови, а з хвоста чистять. Яка багата держава може витримати оце навантаження засилля чиновників державних? Чому ми не починаємо звідти? Ну хоча б паралельно ці речі треба робити. Так, вони втрачають, ми отримуємо. Ми – це не я. У мене є величезні сумніви по собі. Я не готовий працювати у ненормальних умовах. А якщо ми не приймемо, тоді що? Що буде, коли обласна рада сьогодні не прийме рішення про схвалення? Нас закон зобов'язує схвалити, а нам не хочеться. Що буде завтра? Обласну раду розпустять, та слава тобі, Господи. І так деколи не збирається вже. Це я до нас, депутатів. Навіть в нашому законі написано, що Україна є самостійна держава. Давайте почнемо звідти, що ми самостійні, що ми незалежні, що ми соборні. Від цього, від Сяну до Дону. І по Владивосток. Я жартую, звичайно. Аби зі мною там всякі не судилися. Жартувати можна. От звідки йде сепаратизм? Хтось переживає, хтось не зовсім. Ну, таке діло. Ну, хто такі закони пише, я не розумію. Ну, як так можна писати закони? Панове, невже в українській мові можна знайти правило, що однина – це множина, громада – це громади? Ну, де такі перли викидувати на те, щоб робити людей тими, хто нічого не розуміє? Про що йде мова? Про обман? Ну, хай голова адміністрації не слухає, бо він сприймає як критику. А то не критика. Дзвінчук теж хай не слухає, мій друг. Дмитро Іванович, вибачайте. Але це мене болить. І даруйте, що я сьогодні зірвався вже другий раз. Після того всього, що я наговорив сьогодні, я би пропонував вам такий вихід з теми. Ми цю сесію позачергову не закриваємо. Я беру це на свій контроль. Мене це болить. Ви сьогодні помітили, помітили, помітили.